Елеганс Вірідіс. Середина майже липня. Все, мабуть, вона буде втрачена. Це спека ж у нас майже сорок дев'ять градусів, тому все горить. Все я ось так накриваю. Зараз знов понакриваю. Це я на ніч знімала, щоб вони подихали. Бегонія ось така нещасна стала, така гарна була. Я її прикриваю цим букетом на сонце. Отак, зараз прикрию. Ой, все горить, я не знаю, що з ним робити. Клематис навіть он згорів. Хосточки мої також погоріли. Кайзука та також в поганому стані такий. Ну, він, може, ще й ви, виживе. Ще одна у мене втрата. Мій бонсай. Він у таз, тазіку такому ріс. А там вони йдуть. Паростки, не знаю, підуть чи ні. Чотири роки він жив. Ну, не в цьому, не в цій ємкості, я його пересадила оце в минулому році. То він перезимував, вийшов з зими гарний. Це така у мене втрата. Ще що у мене? А, зараз покажу. Клен ось, ну, може, теж відіб'є. Він росте у бачку. На унітазі був. Так, а, папороть моя. Дуби мої. Гляньте, що з ними стало. М? Собаки там погулялися. Отам папороть була. Ну, вже її мав, і не видно. Навіть її і не видно вже. Ну і цей болівар, ось він. Все. Більше я з ним не буду зачіпатися. Це моя третя спроба була. Ця під питанням, ну вона не від спеки, вона з весни щось у мене така погана. Не дала приростів. Так, і ще у мене, гляньте, що робиться з гортензією. Обріжу, сьогодні обріжу та наживцюю. Хоча що тут живцювати, тут тоненькі оці патички. Це та гортензія, під якою я знайшла сімнадцять е, чи хрущів, личинок, чи бронзовки, я не знаю.
Отут у мене був ем, пухироплідник, бульбашник. Одні цурпалки залишилися. Згоріло все. Троянда також погано цвіте. Ну, мої троянди погано цвітуть, цвітуть в цьому році. Сильно спекотно. Ось ялівець. Також уже він не жилець, вже він пожовтів. Не пожовтів, а посвітлішав. Він темно-зелений, насичений. Так що буде у мене дуже багато випадів, мабуть, у цьому році. Ось гортензія також. Подивіться, що з нею робиться. Хоч вона стоїть під ганчіркою. Зараз я все поправлю. Ой, і ця пильчата гортензія, вона вже відцвіла, також хочу її. Подивіться, вона закрита з усіх боків. Тіньочку сидить. Оце сонечко зранку б'є на неї. І все. Ну, вона вже відцвіла, то я оцей пагін не буду чіпати, а оці пагони, мабуть, візьму, які відцвіли, візьму на живцюю. Дуже гарна гортензія, мені вона подобається. І ця графіті також вона ще й цвісти надумала. Ось гортензія, я вже казала, Октобер Прайд. Ось вона на повному сонці сидить. І вона ось тільки позавчора почала підгоряти. А так вона була гарна. Такі мої втрати. Так, а що тут у мене? Навіть піон згорів. Ви подивіться. Ну, піон це таке, обріжу листя та й все. Лілія моя не розквітла. Ось вона сидить. Це перший рік вона в мене. Донька привезла з Миколаєва. Ну, тут наче все більш-менш. Оця туя. Я не знаю, що це таке. Воно хворіє вже роки чотири. Гортензії мої крупнолисті. Ну, вони закриті, вони під ганчірками. Вони вже відцвітають. Так що я їх скоро вже також хочу зрізати, оці пагони, що відцвіли. Ой, зараза, там накрила, там розкрила. Що відцвіли, я хочу їх поживцювати. Ой. Гарні були квіточки такі, гарно цвіли. Ще один пухироплідник також здох. Я навіть скажу, який це сорт був. Літл Джокер. Здох. Лапчатка у мене, перстач. Здохла дейція, вон гляньте як. Ой, в'яне. Все в'яне. Так, тут наче нічого так. Окрім піона. Півонії. А ось яке нещастя стоїть.
Проливала фундазолом. Думала, може, якийсь грибок. А ось гортензія яка. Я їй, мабуть, і цвісти не дам. Пообрізаю. І ця буде цвісти. Це Early Sensation. Також, ну, не знаю, давати їм цвісти чи не давати. Я на роздоріжжі. Це таке. У мене навіть горіх, фундук, ось, гляньте, згорів. Калоші мої стоять більш-менш. І ще одна гортензія. Вона в цьому році й не цвіла. Заложила пуп'янки. Чи може пересадити її. Все проливала фундазолом. Я ж кажу, бо я побоялася, що в мене якийсь грибок. Ну, загнивання коріння чи що там. Модрина моя ще стоїть, випустила ще одні, одні. Другий приріст у неї. <clears throat> Ще стоїть моя ляля. Я так, я так переживаю за свої рослини. А ось гляньте. Цей дзвіночок. Оце він дав другий, друге цвітіння, він також погорів весь. І тут е, тільки зранку сонечко, тут полутінь. Тільки оцей маньчжурський цвіте йому все ні до чого. Гарний цвіте, такий невибагливий. Мені подобається. Гаура моя як підгоріла, мабуть, також здохне. Азалія у мене зовсім пропала. Ось яке нещастя стоїть. Це Анабель. Азалія он здохла зовсім. Так гарно пішла, он скільки дала весною. Ой, рододендрони мої. Ну, погляньте, що робиться з ними. Оце роблю висновки. Переходжу на хвойні такі більш, ну, ялівці. Вони ялівці, тиси, сосни у нас. Туї мені те не подобаються туї. Ні, ну оцей сорт туї, оцей. Вона он росте сама собі з насіння. Треба вибирати, які рослини. Якось виборочно саджати. Ой, таке нещастя. Ромашка відцвіла, треба обрізати, будлея біла буде цвісти. Ось такі негаразди у мене в цю спеку. Ну так сорок дев'ять градусів. Я навіть знімала відео. сорок дев'ять градусів було. Ну все, тут я, тут я і закінчу своє відео коротеньке.